Та біжи вже! Всім привіт! Ви на каналі Хутір Щасливі Люди. І з вами Юля і маленьке ягнятко. Це Джонсонюку молодший, син Джонсонюка. Отакий. Зараз я його відпущу до братиків, ну, не до братиків, а лише до сестричок. В нього ще є дві сестрички, і розкажу, яке в нас тут поповнення. Побіжиш, малий? Давай, давай, давай. Ой, поскакав. Е, значить, відео записую по можливості. Я знаю, що я обіцяла записувати більше, але от приїхав чоловік у відпустку на кілька днів і знімає мене. А в мене був штатив, то його кози розбили. Якийсь, знаєте, дешевий купила, куплю ліпший колись. Так от, в нас є ягнятка, дивіться. Ви бачите, що то робиться? То перші ягнятка, які родились на хуторі. Їм вже десь близько двох тижнів. Оце Лілі, Лілі побігла. Лілі, вона народила е, ягничку і баранчика, двох, двійню. Перший раз і двійню. І Сью народила лише дівчинку, ягничку. Їм згрубша ягняткам по два тижні. Е, я, чесно, спочатку думала, що я продам лише баранчика, а ягничок лишу собі. Е, я читала, знаєте, різну інформацію. Хтось говорив, що можна татом покривати доню, хтось ні, але я взяла що? Зателефонувала тому фермеру, в кого ми купували Джонсонюка, от в нього там толкова ферма, лаконів, велика, він роками тим займається, має досвід, і думаю, пораджуся з ним, і він мені скаже точно, як правильно зробити. І він сказав, а ще ж Джонсонюк прийшов, Джонсонюк прийшов. Ви тако... Це тато, тато тих дітей, тато, тато, такий тато, такий тато, такий сильний, такий австріяка, бачите, який він сильний, отакий австрійської крові, лакон. Біжи до дітей. Так от, він сказав, що дуже гарні родились діти в Джонсонюка, похвалив, що ми молодці, але сказав тако, що е, бараном татом доньок покривати не можна. Брат сестру теж покривати не може, ну, син маму покривати не може. Тому він сказав, що треба всіх трьох продати, ось, і купити просто в нього собі молодняк. Ну, бо інших варіантів немає. Він сказав, що, в принципі, ви можете покрити цих малих ярочок, та виростуть бараном своїм, але їх, їх потомство лишити собі не можете і людям продати не можете, бо воно буде браковане. Тобто воно може йти лише на м'ясо. Тобто кожен раз можна було б теоретично покривати, але Ну, я не хочу на м'ясо, якщо чесно, ось. А в нас же ж це молочна порода, тобто вони би доїлися, а потомство на м'ясо мені таке не підходить. Тому я вирішила, що я оцих малих продам, коли їм буде три місяці, ну, плюс-мінус навіть можна менше, щоб вони вже гарно їли, і собі докуплю тоді в нього десь дві-три ягнички теж. Щоб так, знаєте, в нас було п'ять ягничок хочу і один баранчик. Тому що теж я от говорила е, з тим фермером, і він що каже, що на одного барана, щоб він був адекватним, щоб, ну, по силах працював, йому потрібно мінімум п'ять ягничок. Ось, ну, тоді буде все окей. Ось, а докупляти ще одного барана на ту кількість, ну, це не має сенсу, і вони між собою будуть битися, та й в нас немає стільки овечок, ну, і все впирається, де їх утримувати, де пасти, в мене ще ж кози є. Ще за кози скажу. Ти, може, так покажеш? Оце, не знаю, чи видно. Он там носик, носик Буськи. Носик Буськи. Вона їсть собі сіно, знаєте, свіженьке. Е, кози. А, Руслан щось мені маякує. Я просто не знаю, чи в стані добре. А, ні, гарне світло видно. Он, це Русічка, це сестра Буськи, Руся, ту, що ми, пам'ятаєте? А дай я ще подякую. Оце та сестра Руся Буськи, пам'ятаєте? Дякую, хто мені тоді допоміг, задонатив, і я змогла купити Русю, бо вони дуже щасливі разом. То дякую вам. От. І ще в мене покриті кози. Тобто будуть родитися десь кінець лютого, березень, чотири кітних кози. От, то теж будуть козенята. Хочу, планую обезрожувати і продавати, бо знову ж таки, он, є їхній тато.
Красавчик.
Тато Юліанцю. Юліанцю, покажись.
Ой, який гарний.
Юліанцю зайнятий, сіно їсть. То теж козеняток буду продавати. В принципі, в мене буде чотири дійних кози, а оцих дві стопроцентних нубійки я просто хочу звозити до ЦАПа. Бо Юліан сімдесят п'ятка хочу вже покрити чистим нубійцем. Та й оце я б хотіла розповісти ще. Ще.
Маленький.
Так, маленькі.
А кози будеш показувати?
Кози покажу, коли народять дітей.
Ага.
Оце поки не родили овечки, то показую овечок. Когось зараз піймаю. А знов піймала Джонсонюка. Ні, це... Це хто? Це Люсі. Трохи Люсі потримаю. Пішли, ще вам порозказую. Е,
Ти хочеш виходити?
<laughs> виходжу з Люсі. Я вже, знаєте, тако мала сміливість і взяла їх поназивала, бо я ж думала, що я ягничок лишу собі, то дівчат назвала Люсі і Тетянка. Ну, але якщо комусь не сподобається, може собі переназвати. От. Так що, кому треба гарні ягнята, ми на Львівщині. Пишіть, молочна порода, на сир, на молоко, не на м'ясо. На м'ясо я нікого не продаю, так і знайте. Це не м'ясна порода, навіть не пишіть мені ніяких дурниць, тільки на молоко. Все.
От, е, а, ще обіцяла розповісти, чим я годую тварин. Значить, ну, обов'язково е, треба мати на зиму сіно. На одну дорослу козу чи то овечку в середньому йде два кілограми сіна, лугового хорошого сіна. Я цього року купила минулорічне сіно по тридцять п'ять гривень за тюк. Е, цьогорічне коштувало по сімдесят п'ять гривень, і я думаю, зекономлю, куплю минулорічне. І знаєте, ну ніби зекономила, але воно якості такої не дуже. І кози зараз перебирають тим сіном, під ноги його кидають і овечки. Але один е, мій підписник теж заспонсорував <laughs> нам сіно, трохи там позбирав, по, я так розумію, по друзях, по знайомих, по людях і привіз нам трохи тридцять тюків такого свіжого сіна. То має нам вистачити. Значить, що треба мати? На одну дорослу особину два кілограми сіна, солому на підстилку, солому вівсяну теж їм добре їсти, я окремо маю. Далі, по зерні. Треба мати овес, ячмінь, кукурудзу, макуху соняшникову. Можна запарювати, можна суху, як хто в кого їсть. Е, ну, це ще залежно, ну, пшеницю я не даю. Даю лише пшеничну висівку. Це коли в них лактація, коли вони дояться, то збільшується кількість молока. Я собі роблю таку суміш їм. Е, так, я оце Люсі спущу з рук, бо вона мене дуже відволікає. От, бо, знаєте, хочу все до толку розповісти. Бо, можливо, ви якось годуєте інакше, ну, можете написати, нам буде то цінно почитати ваш досвід, бо в мене невеличкий досвід, але я спілкуюся з козоводами, з, там, з фермерами, хто тим займається, то ніби собі вже таку формулу вивела. То мені пояснили так, що е, тваринам давати зернову суміш потрібно круглий рік. Типу такого періоду, що ми її не даємо, немає, тому що в рубці там ем, утворюються спеціальні бактерії і не можна так. Потім важче буде е, знов, щоб та мікрофлора утворилася, тому зернову суміш ми даємо круглий рік. Просто питання в кількості. На літо там ми зменшуємо, е, зменшуємо, коли запускаємо кіз, коли вони в нас е, покриті, та, коли нам треба, щоб лактація зупинилася. Е, теж помилково, хто думає, що не треба давати зерна там цапу чи барану, він вже ніби свою роботу зробив, кіз овечок покрив, наше йому зерно. Йому так само зерно потрібно, всім даємо. І, в принципі, тварина до трьох років росте, тому потрібно давати нормально зерно. По пропорціях. Мені пояснили так. Я беру просто середній показник, та, і ми розуміємо, що він теж буде відрізнятися, коли в кози є козенята, коли ми її доїмо, та, це все буде відрізнятися, буде більше там чи менше. А отакий середній добовий показник – це триста грам зернової суміші на дорослу тварину. З чого він складається? От якщо взяти в частках, то це буде шість часток е, вівса, е, три частки ячменю і дві частки кукурузи. Оце я собі таке замішую і вже от маю таке, ну не горня, а таку ємність, яку я набираю і даю там кожній тварині.
Ага, макуху. Макухи небагато, столову ложку на тварину, і то, в принципі, на зиму, знаєте, більш дається тваринам, то теж до тієї суміші підмішую запарену. Ячмінь мені порадили, що його потрібно запарювати, щоб він виділяв солод. То я собі його запарюю, більш нічого не запарюю, водою не заливаю. Теж тварин має бути в вільному доступі чиста вода. Я воду не грію, даю лише тепленьку, коли ну, дуже сильний мороз, то я вже там в хаті наберу такої літньої температури. А так воду я не загріваю, беру з криниці, приношу. Ось. Коли після окоту, то там окотилася овечка чи коза, то даю тепленьку водичку і жменьку цукру. Там розмішую, теж даю. Мені сказали, що так добре. А оце зараз пробувала, купила якісь там спеціальні бактерії, лишу під описом, як називаються. Мені сказали, що їх добре дати після окоту, щоб в тварини там органи всі стали на місце, щоб запрацювало все, щоб вона апетит мала. То я ще не давала, але от кози будуть родити діток, і тоді спробую дам. Ага, що ще по харчуванню? Ну, звісно, якщо у вас є там жолуді, класно назбирати, гарно літом заготовити кропиву, гілочки різні, полинь. Ось, а ще чоловік мені підказує, ще ми даємо в зимі, обов'язково даємо, бачите? Отаку сосну. То дякую, сусід, такий в нас хороший, Юрій Михайлович, то він раз в тиждень не лінується, мені наріже соснових гілочок і привозить. То я маю що їм дати, бо то їм дуже корисно, там вітамін С, і вони з задоволенням їдять. Ось. І з приводу утримання тварин, в мене нема такого, щоб тварини стояли в стайні цілу зиму. Вони в мене бігають. Зараз у нас територія не зроблена так, як нам подобається, не все досконало, і овечки в мене цілий день на вулиці, а з козами я гуляю годинку-другу. От. А в ідеалі я хочу, щоб було так все організовано і позагороджувано, щоб всі тварини були на вулиці. Ну, тобто не на вулиці мається на увазі, коли там вже дуже сильний мороз, якийсь вітер, щоб вим'я не застудили, ну там якийсь дощ, отаке. А так я вважаю, що тварини повинні бігати. І діти в тому числі їхні маленькі. Я дивлюся, як ганяють малі овечки, то ну, це ж вітамін Д, вони рухаються, типу. Я за те, щоб тварини собі мали вільний доступ до вулиці круглий рік. Так, то таке по утриманню розповіла. Що би то ще розповісти? Що я ще не згадала, Руслан, може щось? Про воду то все розказала. А, ну, сіль, лизунці з солі теж мають бути обов'язково у вільному доступі. В нас тварин є, я закупила, вони собі їдять. Оце ще лизунці. Та все, ніби, знаю, що люди якісь гранули купують кормові тваринам, але я того не купую, бо ну, то дуже дорого вже виходить, знаєте, якщо так все купувати. Я вважаю, що тої зернової суміші, оце овес, ячмінь і кукуруза, більше, ніж достатньо. Ось. Пшеницю я не даю. Є, що дають пшеницю ще, саму пшеницю, да, я даю лише пшеничну висівку на млині купую. А пшеницю мені пояснили, що вона користі ніякої не має, що там лише білок, типу, вона не потрібна. То я не даю. От.
Е, Теж не, не даю ніяке піло тваринам, знаєте, бо є так, особливо старші люди, що там якусь хлібчик у воді замочують, якусь там бульбу варять, я такого не даю. Ну, просто чиста водичка. А, і ще забула за овочі сказати, що теж, звісно, сезонно тваринам добре мати овочі, там якийсь гарбуз, кабачок, ну, що ви маєте там, чи купили, чи виростили на городі. Навіть картоплю їм сиру даю, вони теж добре їдять. Ось. Ніби все розповіла.
Ще ти забула. Знаєш за що?
Ну, за що?
Щоб здорові тварини були, саме головне, їх треба любити.
Да, <laughs> та.
<laughs>
Саме головне любити. Ну, у нас тварини дуже залюблені. У нас вони такі залюблені, що то вже далі нема куди.
Ну, бо ти їх любиш.
Так, я їх дуже люблю. Тому м, сподіваюся, що гарно вдалося записати відео. Дякую вам всім за підтримку, дякую, що пишете коментарі. Знаєте, я просто не встигаю фізично все перечитати. Більше я знімаю сторіси в Інстаграм, звісно. Хто підписався, той за мною слідкує. А тут вам дякую за підтримку, за кожен комент, за кожен лайк. Ось Руслан вже махає рукою, і щоб я помахала, то махаю рукою. Дякую, хто фінансово донатить, підтримує. Це теж дуже, ну, насправді дуже цінно, бо у нас такого ще немає прибутку з тварин. От навіть зараз продам тих ягнят, дай Бог, то треба на їх місце нових купити. От. І поки вони знов... Я собі, знаєте, ще розкажу, вибачте. Я запланувала, що я думала дуже, що я з цієї весни почну варити сир. Але бачите, та клята війна, кляті ті росіяни нам все спаскудили всій Україні. І то, щоб варити сир, треба мати умови, треба мати кухню, треба, ну, мати і час, і бути не одній. То я собі думаю, в мене вони почнуть доїтися, то в мене є люди, які готові купувати козине молоко. Отако йду по жовки, вони мене за руки беруть, хапають і питають, коли буде козине молоко. То я думаю, що буду продавати козине молоко, то вже буде нам добре, вже якийсь буде прибуток. От. Та...
Сир буде після перемоги.
Да, сир буде після перемоги, сир буде зі смаком перемоги. От. Так що та, люди, дякую вам всім, що ви є, що ви дивитесь наш маленький YouTube канал і нас підтримуєте.
Сир буде такий сорт. Перемога.
То нам насправді дуже-дуже цінно. І якби не ви всі, то в мене б не було зовсім натхнення це все знімати і вести. Так що все, всім цьом.
А перемога буде по-любому.
Буде, буде, все. До нових зустрічей!